Вражає ворога та завдає величезних втрат. У Чернівцях створюють установки дистанційного мінування для українських захисників. Волонтери кажуть, ці боєприпаси вкрай необхідні на фронті. Вони готові виробляти по десять тисяч таких пристроїв за місяць. Але на це потрібні кошти. Як долучитись до збору та як працюють установки – далі у сюжеті.
Протягом двох років цей пристрій розробляв волонтер Борис, минулому сапер. Три роки розміновував території у кількох областях України. Має інженерну освіту. Боєприпас виконує функцію протипіхотної міни. Він встановлюється дистанційно з дронів.
Також вона може встановлюватися на землю вручну для відходу наших військ. Робота цієї пристрою, значить, значно на датчиках руху. Противник, який попадає в зону дії цього боєприпасу, він вже пройти не може. Боєприпас має тут свої мозги, тут комп'ютер внутрі знаходиться, який управляє, скажімо, тим всіми діями. Тут все зроблено так, щоб воно не реагувало на собаку, на якесь животне, а реагувало тільки на людину.
Сто боєприпасів цьогоріч у жовтні вже відправили військовим на фронт. Щоб їх створити, залучали кошти місцевих меценатів та бізнесменів.
Мали честь з Борисом розвести їх нашим хлопцям на позиції. Це і Оріхівський напрям, це під Покровськ, Курахово, Селідово, інші напрями, там, де наші хлопці боронять нашу землю. Ми розвезли. Зараз отримуємо зворотній зв'язок, що вони дуже потрібні і потрібно ще. Це, по-перше, унікальний виріб, боєприпас дистанційного мінування. І він, собівартість його десь в сто разів приблизно дешевше, ніж ми закупляємо боєприпаси за кордоном.
Щоб зібрати один такий боєприпас самостійно, потрібно доба. Якщо робити це на спеціальному обладнанні, то це займає двадцять хвилин.
На ці боєприпаси є повністю кодифікація НАТО, є сертифікація НАТО. Ми пройшли всі, як це кажуть, коло ада, всі випробування, всі комісії. І зараз все закодифіковано в НАТО по військовим розробкам.
Використовувати боєприпаси можна як в тилу, так і на лінії зіткнення. Такими пристроями можна мінувати логістичні шляхи, окопи противника, бліндажі та техніку ворога. Щомісяця волонтери планують створити по десять тисяч боєприпасів, але на це потрібно зібрати двадцять п'ять мільйонів гривень.
За можливості певного гідного фінансування ми здатні вже по потужностям виготовляти близько десяти тисяч боєприпасів щомісяця. Якщо буде вже така кількість, закінчаться м'ясні штурми, закінчаться орків буквально за два-три місяці. Є двадцять п'ять мільйонів гривень, є десять тисяч боєприпасів. І якщо ми, я вірю, що український народ з його волею до е, того, щоб жити в вільній країні Україна, свободолюбивий народ, це нам під силу, і, і того ми цим шляхом рухаємося.
Долучитися до збору можна, перерахувавши кошти на банківську карту, вказану на екрані. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.